Остаточний штрих збірки цього шлейфу. Ось. І закрутив. Все. І тепер, ось тепер генератор під'єднаний за рахунок ось цього кабелю. Я його заховав у пластик. Кабель заходить сюди. При вмиканні цього автомата напруга з генератора подається на АВР. І коли нема напруги з міської електромережі, то АВР перемикає автоматично на роботу від генератора, живлення від генератора. Спробував ось цією насадкою зробити отвори у стіні під стакани. Ось ці підрозетники. Досить впевнено б'є. Нормальне придбання. Як повинно бути, розетки під'єднав паралельно, в паралель, але не послідовно, щоб отримати у кожній розетці 2 кВт споживної потужності. Зараз термоусадку з клеєм насаджу на це з'єднання і потім ось на ці проводи під'єднаю третю розетку. Термоусадкою я забезпечую не тільки електричну ізоляцію, але й ізоляцію від пилу та води. Тим більше, що ця термоусадка, ця плівка з клеєм, і вона забезпечує неуможливлення доступу води та й пилу до з'єднання. Щоб впевнено зажати цей провід, ось цей поворот дроту повинен бути по часовій, по годинниковій стрільці. І тоді при закручуванні ось цього болта він буде зажимати цей провод, затягувати провід. Оскільки вони по різну сторону, по різний бік від осі центральної, горизонтальної, то і напрям цього проводу різний напрям загинання цього проводу. Ну, я думаю, що зрозуміло пояснив. Тут на цьому зображенні видно, як повинно бути загнут провід. Ось розетки під'єднані. Зараз під'єднаю до автомата і спробуємо подати на них напругу. Під'єднав ось цю розподільчу коробку до цього струмового автомату, до якого приходить від основного розподільчого щита напруга приходить сюди 220 вольт. Зараз я вмикну цей струмовий вимикач, і ось там повинно з'явитись світло. Ось у розетку увімкнений світлодіодний світляк. Ось. І так вмикаю. Ось. І ця розетка теж під'єднана сюди. Ось цей ліхтар вмикнувся. <clears throat> Тобто все в нормі. Зараз під'єднаю будівельний фен і подивимось, як на рахунок струму. Тут 8 ампер. О, навіть 10. Споживча потужність 2 кВт. І зараз подивимось, що він вміє. Тобто розетка, ну, це потрібно, щоб він довго працював. І потім подивитись температуру розетки, температуру контакту розетки. Не люблю подовжувачі, бо багато було з ними проблем, поки не почав сам їх збирати. Ось як я це роблю. Тобто контакти під провід, під оцей болт обов'язково наконечник насаджую. І зажимаю ось цим кримпером. Термоусадка обов'язкова. Ось тут вона добре зажимається. І потім ще накладається ось ця кришечка. І тоді воно дуже добре тримає цей провід і не дає йому проворачуватись і висковзати з цього отвору. Тобто він буде тут надійно триматися.
Перевіряю подовжувач. Ось він під'єднаний до цієї розетки, яку я сьогодні під'єднав до міської мережі електропостачання. І ось цей подовжувач. На максимальній потужності провід подовжувача повинен бути розмотаний, бо якщо його довго нагружати великою потужністю, то він може склеїтись і потім буде біда. Так, ось вмикнув цей фен, під'єднаний до цього подовжувача. Все нормально. 2 кВт. Нічого не гріється. Ну, це повинно пройти хоча б декілька хвилин, якщо є там якась проблема. Вилка не гріється, все нормально.